Всім доброго дня! Я тут готую булочки, можна піцу готувати, можна, я тут видатні такі тістечка теперішні готую, мадлен, у них така дуже цікава історія. Ці тістечка вийшли з Польщі. Був кухар один, який не погодився ті готувати для Польщі, для президента Польщі, але кухарка, служниця, сама почала їх готувати, і він назвав їх в честь цієї служниці Мадлен тістечка. Вони дуже смачні. Поки наші булочки готуються, ми давайте приготуємо печиво Мадлен, видатне печиво Мадлен. Так, ми спочатку змішуємо яйця, яйця, цукор висипаємо і одну ложечку меду. Мед є у нас домашній. Одну ложечку меду. Все гарно вимішуємо. Тоді висипаємо просіяну муку, мука вже просіяна, какао і чайну ложечку порошку до печива. І гарно все вимішуємо. Зараз ми додаємо молочко тепле і розтоплене масло. Це ми вже змішали молочко з маслом. І все змішуємо. Ці, ці тістечка дуже смачні і вони нагадують смак тірамісу. Їх можна покривати глазур'ю, можна і не покривати глазур'ю шоколад, хто як бажає. Можна всередину давати і начинку, якийсь шоколад, карамель, солений арахіс. Можна давати, наприклад, я лохину давала начинку. А можна без нічого, бо вони дуже смачні без нічого, без начинки. Дуже смачні без нічого, без начинки. Коли наше тісто вже готове, ось, бачите, така дуже гарна густа, така як густа сметанка. Ми ставимо його на годину в холодильник. Після цього витягаємо і будемо випікати мадлен. Наше тісто мадлен готове, простояло в холодильнику годину. Ми його витягаємо. Ось таке наше тісто. Наприклад, я собі люблю дуже ложечкою допомагати, допомагати пхати водичку, вона легше ставиться. Ставиться. Мочимо ложечку, водичку і ставимо. Ставимо, так? Ми ставимо духовочку до двадцять хвилин. Наші мадленки готові, їх можна зробити як і в шоколаді, так і без шоколаду. Також вони з начинкою, одні з шоколадом з нутеллою, а другі без шоколаду. Я хочу вам ще показати їх зсередини. Шоколадом тут, а ось тут без шоколаду, подивіться, які вони ніжні. Вони як тірамісу. Також у нас є майстер-клас по піці для діток, і ви можете відсвяткувати свої урочистості. Так що заходьте в наше кафе, усіх радо чекаємо.